Ми поговоримо про ще один вирішальний день. Вирішальний день в Туреччині сьогодні відбувається. Там розпочався другий тур президентських перегонів. Обиратимуть виборці, я нагадаю, вже з двох кандидатів. Ними є чинний президент Реджеп Таїп Ердоган та лідер опозиції Кемаль Киличдароглу. Я нагадаю, що виборчі дільниці в Туреччині відкрилися сьогодні о восьмій нуль нуль за місцевим часом. Ну, він збігається, в принципі, зі столичним, з нашим. Голосування там триває до сімнадцятої години. До вісімнадцятої нуль нуль заборонено робити в Туреччині будь-які прогнози, коментувати вибори та підбивати будь-які підсумки. Перші результати почнуть публікувати після вісімнадцятої години. І прикметно, що в день виборів діє низка заборон. Наприклад, з шостої до двадцять четвертої заборонено продаж спиртних напоїв. Також у населених пунктах можуть носити зброю лише представники сил безпеки і порядку. Ось бачите, ось так, все по строгості закону, так би мовити, відбувається в Туреччині. Я нагадаю, що за результатами першого туру чинний очільник Туреччини набрав сорок дев'ять і п'ятдесят два відсотки. Забракло, забракло йому для перемоги в першому турі. Киличдароглу наступав йому на п'яте, сорок чотири вісімдесят вісім. Він набрав, інші кандидати набрали по п'ять і нуль сорок три відсотки відповідно. І от один з них, а це Сінан Оган, який посів третє місце, він виступив на підтримку чинного президента, друзі, і з урахуванням того, що в першому турі, як я вам вже сказала, Ердогану забракло буквально нуль п'ять, там нуль сорок вісім відсотки, то це суттєво підвищує шанси його в другому турі, ну, якщо арифметично рахувати. І, розуміючи це, спокійний, такий зважений, миролюбний, західно орієнтований, принаймні так його розцінюють, Киличдароглу вирішив змінити до другого туру, два тижні в них було, стратегію свою в пошуках голосів націоналістів. Зокрема, він пообіцяв вислати з Туреччини всіх біженців. Пішов він на такий крок, але крок ризикований, тому що він може відлякати прогресивних виборців і курдів, які багато в чому забезпечили Киличдароглу високий результат під час першого туру голосувань президентських в Туреччині. Це було чотирнадцятого травня. Що ж нам показують свіжі опитування? Показують вони соціологічні різні. На відміну від Туреччини, ми можемо говорити про прогнози, бо вибори не у нас, а в них. Хоча нам теж цікаво, як вони відбудуться. Так от, свіжі соціологічні прогнози показують, що за даними одного центру готові підтримати Ердогана п'ятдесят чотири і дванадцять відсотків виборців, але є і інші, інші свіжі показники, які а, демонструють, що може перемогти і Киличдароглу цього разу. І зараз про те, а, у кого ще насправді високі шанси на перемогу, наскільки запеклою буде, буде ця виборча гонка для двох кандидатів і наскільки вона може стати останньою, ну, принаймні, на цих перегонах для Ердогана. Ми будемо говорити із нашим гостем, а це Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, який вже з'являється на наших екранах. Пане Сергію, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів.
Пане Сергію, що ми маємо розуміти, чи е, я, наскільки змінили стратегію обидва кандидати, от як я вже розповідала нашим глядачам, і наскільки це допоможе що одному, що другому?
Ну, Ердоган практично не змінив, тобто він продовжує розповідати про те, що перемога опозиції буде означати втягнення Туреччини в війну. З ким війну він не уточнює, ну просто у війну.
Mm.
Він подає своїх опонентів як ворогів ісламу, ворогів миру, ворогів Туреччини, при яких Туреччина буде під загрозою. Він апелює до ідентичності турецької і ісламської і апелює до безпеки, до питань безпеки. Киличдароглу, справді, як правильно ви сказали, почав гостріше висловлюватися щодо е, сирійців, які біженців. Він там допустив, ну, таке не зовсім коректне висловлювання про десять мільйонів, в той час як найбільша оцінка – це чотири мільйони, <laughs> і яких він негайно вийшли, орієнтуючись на електорат третього кандидата Сінана Огана, за якого проголосувало, в принципі, стільки виборців, щоб це, що це саме цієї кількості не вистачало, не вистачає Киличдароглу для виборів в другому турі.
Угу. Угу.
От він, да, він став гостріше висловлюватися на тему біженців. На наступний день після своєї перемоги я вишлю всі мільйони сирійців назад додому.